Вітаю, друзі! Вчора міністр закордонних справ Кулеба, президент Володимир Зеленський послали нахер 10 мільйонів співвітчизників, які знаходяться за межами України. По факту відрізали, відмовивши в наданні консульських послуг чоловікам від 18 до 60 років за кордоном. Цих людей викинули. Викинули з українства, викинули з громадянства, практично обмеживши в конституційних правах і свободах. Передбачаю, що більшість з них захочуть отримати паспорти інших країн. Наприклад, купити румунський паспорт чи якийсь інший. Це раз. Друге. Україна втратить цих людей, багато з яких донатили, допомагали Україні і так далі. Це люди, які, частина з яких, більша половина, проживали за кордоном до початку війни. Це трудові мігранти, які збирали кошти, які давали кошти, які, працюючи, донатили на ЗСУ і так далі. Сьогодні їх послали нахер. Сьогодні їх всіх назвали ухилянтами. Це диверсія. Моя думка, що це диверсія. Диверсія проти українства, диверсія проти України, української держави. Буду намагатись записати найближчим часом з юристами ефіри, в яких розкажемо, як діяти, що робити, як захищатись. І, мабуть, будемо створювати правову позицію і подавати в суд на українську державу. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!